Ця чарівна квітка уже давно стала символом України, українських земель, любові до батьківщини. Соняшник є універсальною культурою, яку використовують у різних формах та за різним призначенням. Про це ми сьогодні і поговоримо.
Поговоримо і про ситуацію із врожаєм соняшника 2024. Скільки збере Україна соняшника цього року, розкажемо про світові тенденції та про ціни на олію.
Ви дізнаєтеся не тільки про історію походження цієї рослини, а також про навіщо біля АЕС в Японії та Україні посіяли соняшник, які магічні функції він несе, що спільного у соняшника з математичними науками і ще багато чого цікавого. Ставте вподобайки, підписуйтесь, а також пишіть в коментарях, як вам такий формат подачі інформації. Поїхали!
Розповідай.
Що тобі розповідати?
Ну, все, що знаєш про соняшник, те й розповідай.
Розпочнемо з того, що соняшник, який ти зараз куштуєш, насправді не той, з якого виготовляють олію. Існує інший вид соняшнику – кондитерський. Саме його переважно використовують для виготовлення кондитерських виробів, а також додають до хлібобулочної продукції. З нього виготовляють халву, козинаки, продають насіння у різному приготуванні тощо. В Україні цей напрямок ще на стадії розвитку, але кипить селекційна робота зі створення великоплідних сортів та гібридів соняшнику кондитерського напрямку. З'являються гібриди закордонної селекції. І чим вищої якості буде кондитерська сировина, тим кращими за смаком і кориснішими для здоров'я будуть продукти споживання.
Ти бачиш, як наука старається? Але мені і так смачно. Соняшникове насіння – це така смакота, де воно тільки взялося?
Соняшник був однією з перших рослин, які одомашнила людина. Перші соняшники з'явилися в Північній Америці, а перші згадки про культивацію соняшнику відносяться до стародавніх індіанців. Вони використовували його в їжу, давили з нього олію, користувались лікарськими властивостями, а також робили з соняшника фарби. Індіанці вважали соняшник священною рослиною і користувалися ним в ритуалах. Археологічні дослідження свідчать, що соняшник вирощували на території сучасних штатів Нью-Мексико та Аризони близько 3000 року до нашої ери. До Європи соняшник був завезений іспанцями у 1510 році, де спочатку його вирощували як декоративну рослину. В 19 сторіччі він навіть став символом естетичного європейського руху. Його зображенням прикрашали вишиті тканини, вироби з металу та різьблені панно з дерева. А картини з соняшниками, напевно, знайомі всьому людству. В Україну соняшник потрапив у 18 столітті і швидко прижився завдяки своїй універсальності та корисним властивостям. Уже у 19 столітті соняшник почали вирощувати як олійну культуру. І з того часу він став важливою частиною українського сільського господарства.
Селекційна робота з соняшником почалася на початку ХХ століття. У 1911 році на Харківській сільськогосподарській дослідній станції було започатковано перші дослідження. Перший селекційний сорт «Харківська зеленка номер 76» представили публіці у 1927 році. Робота українських селекціонерів триває і до сьогодні. За останні десятиліття створено багато нових сортів та гібридів, стійких до хвороб, посухи та інших несприятливих умов. Так, наприклад, в Державному реєстрі сортів України зареєстровано 30 гібридів соняшнику, створених тільки Харківським інститутом рослинництва імені Юр'єва. Але є й інші селекціонери.
А можна я як агроном трішки розповім про назву цієї культури? Наукова назва соняшника – Helianthus annuus, латинська назва – Геліантус, що походить від двох грецьких слів «геліос» – сонце, «антос» – квітка, що разом получається сонячна квітка. Ця назва відображає властивість соняшника під час його росту повертатися за сонцем. Науково це називається геліотропізм. А коли зростання соняшнику завершується, то ця властивість пропадає і він завжди дивиться тільки на схід. У сучасному світі ми більше знаємо соняшник як олійну культуру і що Україна є одним із світових лідерів з експорту соняшникової олії. Це забезпечує значні валютні надходження в економіку країни та підтримує її. Але соняшник буває не лише олійний. Рід соняшнику геліантус включає в себе багато різноманітних видів. Наприклад, декоративні, як ось цей букетик, або такі, це теж соняшник, тобто вид із його роду.
Так це ж топінамбур.
Так, приніс нам на обід, зробимо салатик. Геліантус туберосус, топінамбур або земляна груша, вирощується для їстівних бульб, які використовуються як і в медицині, так і в кулінарії. До речі, шановні глядачі, якщо вас цікавить, ми можемо зняти окремий випуск про топінамбур. Напишіть нам, будь ласка, в коментарях.
Фантастична квітка соняшник. Є в ньому і математика, і містика, і магія. Його квіти розташовані у вигляді спіралей. Цей малюнок зачаровує та додає містичності квітці. А насправді ці спіралі – це чиста математика. Вони слідують числам Фібоначчі. Це математичне явище допомагає максимально ефективно використовувати простір для розміщення насіння. У 2012 році соняшник почав завойовувати космос. Астронавт Дон Петит вирощував соняшники на Міжнародній космічній станції як частину експерименту з вивчення рослин у невагомості. По народному повір'ю, соняшник має магічні захисні властивості. Його прийнято саджати на вулиці біля будинку як захист від негативної енергії.
Ну от мені цікаво, якщо я живу в місті, то де мені його саджати?
На території твого будинку.
Ну от ти собі уяви, 100 людей живе в будинку, всі соняшник посадять. Ну що це буде?
Буде тепло та затишно.
Ага, і багато комах. А як вам така ідея, шановні глядачі? Пишіть в коментарях.
Яка ж все ж таки унікальна квітка і, здається, такою тендітною.
Угу, а як вийдеш у поле, то потім виходиш весь подряпаний.
І у неї стільки особливих властивостей. Давай розповімо про деякі з них.
Ну от дивися, соняшник – однорічна олійна культура. Її частини використовуються у різних сферах. Наприклад, насіння соняшника можна їсти просто так. Також соняшник багатий вітамінами Е, Б, ПП, а також є джерелом мінералів, як магній, марганець, мідь, селен.
Тобто насіння соняшника дуже корисне для здоров'я. А краще як його вживати – смаженим чи сирим?
Ну дивись, в смаженому вигляді воно використовується навіть як заспокійливе, тому що коли ти його лускаєш, це певний стан медитації.
Соняшникова олія – четверта найпоширеніша по виробництву з олій по всьому світу. Вона слідує за пальмовою, соєвою та ріпаковою. Хоч поки трохи відстає від них, обсяг її в світовому виробництві рослинних олій сягає близько 10%. До війни частка України у світовому виробництві соняшникової олії становила приблизно 3%. Під час виробництва олії виникають вторинні продукти, такі як макуха та шрот. Їх використовують як цінні кормові добавки для годівлі свійських тварин – курей, корів, свиней та коней. До речі, соняшниковий шрот в порівнянні з іншими видами шроту багатий на кальцій та натрій.
Також макуху використовують для виготовлення біодизеля, альтернативного виду палива. Також альтернативним видом палива є соняшникове лушпиння. Потенціал використання соняшника в енергетиці є колосальним. Також соняшникові стебла та кошики можна використовувати теж як біопаливо. А дивлячись на нашу ситуацію з енергетикою, це буде дуже актуально. Тож, аграрії, ви наше спасіння.
Квітка соняшника вважається медоносом. З 1 гектару соняшника можна зібрати 50 кг меду. А соняшниковий віск використовується в косметичній промисловості. З нього виготовляють креми, лосьйони, а також різні засоби для догляду за шкірою.
Та що там ті креми чи лосьйони? На думку вчених, соняшник очищує довкілля від радіоактивних відходів. Так, наприклад, у 1994 році в Чорнобилі було проведено програму під кодовою назвою «Соняшник». Результатами цього експерименту скористалися в Японії, де посіяли соняшники неподалік від АЕС Фукусіма, на якій весною 2011 року сталася аварія через потужний землетрус.
Метод використання рослин в очищенні навколишнього середовища називається фіторемедіація. І соняшник тут один із фаворитів.
Яка унікальна рослина! І корисна, і практична. Давай розкажемо більше, де висівається соняшник у світі.
Ну дивись, загальна площа посівів соняшнику в світі складає 29 мільйонів гектар. Із них майже чверть належить Україні, тобто 7 мільйонів гектар. Також Україна займає провідне місце серед виробників високоолеїнового соняшника. Високоолеїновий соняшник – це соняшник із вмістом олії понад 82% олеїнової кислоти омега-9. Перевагою даного типу соняшника є те, що високоолеїнові гібриди виведено традиційними методами селекції, а не зміною генетичного коду, як у сої або ріпаку. Генетичний потенціал вмісту олеїнової кислоти в олії таких гібридів соняшнику є найвищим серед усіх олійних культур – до 95%. Причинами розвитку галузі високоолеїнової соняшникової олії стали популяризація здорового харчування у розвинених країнах, а також потреба світової жироолійної промисловості у нових видах олії, які мають необхідні якості, але при цьому є дешевшими порівняно з олією аналогічних характеристик, наприклад, оливковою.
Однак літо 2024 виявилося складним для українських аграріїв. В Україні посіяно соняшнику, як в минулому році, а врожай буде нижчим. Фактори впливу: спека, яка накрила Україну, адже при 30-32 градусах за Цельсієм соняшник не росте, лише кілька годин зранку та ввечері рятують рослину. Вдень соняшник при таких високих температурах просто горить. Але не лише спека, цей рік виявився дуже унікальним для нашого агросектору. Рання посівна, весняні заморозки, прискорена вегетація рослин, посуха та ранні жнива. Згідно з прогнозами експертів, в сезоні 24-25 виробництво соняшникової олії дещо скоротиться, а експорт очікується на 3% нижчим за 23-24 маркетинговий рік. Різного роду експерти і в Україні, і за кордоном прогнозують, що ціна на соняшникову олію, як за кордоном, так і в Україні безпосередньо, збільшиться взимку на 10-15, а то й на 20% за рахунок попиту.
Соняшник – просапна культура, яка є дуже вимогливою до якості посіву, а саме дотримання глибини висіву 4-6 см та відстані між насінинами. Рівномірна відстань між насінинами та сингуляція, так звана точність розкладки, забезпечує рослинам соняшнику достатню площу живлення та вологозабезпечення, а дотримання рівномірної глибини посіву сприяє отриманню дружніх сходів.
А це, в свою чергу, знижує ризик внутрішньої конкуренції між рослинами соняшнику. Так, просапна сівалка, або більш науково сказати, сівалка точного висіву Kuhn Maxima 3-ME з автономним електроприводом висівного апарату давно полюбилась українським аграріям за можливість забезпечити високу якість посіву. До того ж, сівалка працює навіть з невеликими вітчизняними тракторами за рахунок автономного електрогенератора, що забезпечує високоточний посів.
Ці сівалки виготовляються у Франції на заводі Хуарт, якому вже більше 160 років. Компанія Хуарт заснована в 1862 році. Спеціалізувалася на виробництві плугів. У 1987 році компанія Kuhn придбала Хуарт і до 1991 року мала незначний вплив на свою дочірню компанію. Синергія почала діяти з середини 1990-х років, коли Хуарт диверсифікувала продукцію, випустивши дискові борони, стернові культиватори та сівалки. У 1999 році було встановлено нову виробничу систему. А у 2006 році виробництво сівалок точного висіву перенесли на майданчик Кун Хуард. Завдяки синергії та міжнародному розвитку сьогодні понад 75% продукції Шато Бріант експортується. Сподіваємося, що інформація була для вас корисною і допоможе вам зробити правильний вибір.
Наостанок мені хочеться вам запропонувати смачну охолоджуючу окрошку з насіння соняшнику. Записуйте рецепт. Спочатку робимо молоко з насіння соняшника. Для цього нам потрібно взяти насіння соняшника і залити його водою. Бажано залишити його на пару годин, але краще все-таки на ніч. Далі воду зливаємо, соняшник промиваємо. У чашу блендера закидаємо насіння, додаємо воду у співвідношенні 1 до 2, щоб був насичений смак. Якщо хочете коктейль на основі цього молока, додаємо фініки для підсолодження. Збиваємо у блендері це все декілька хвилин, потім проціджуємо через марлю або спеціальну тканину. Все, молоко готове до вживання. Зберігаємо у холодильнику до 2 днів. Має властивість темніти, як і майонез, але смакові якості не втрачаються. Отже, як приготувати смачну окрошку? Ріжемо кубиками огірок, редис, авокадо, зелену цибулю, кріп. Також можете додавати все, що побажаєте, все в межах вашої фантазії. Отже, ми все це заливаємо молоком, додаємо сік лимона, морську сіль, гірчицю, це все по смаку. А які ще рецепти із соняшника ви знаєте? Поділіться із спільнотою в коментарях. А рецепт салату з топінамбуру ми розмістимо в описі під цим відео. Бажаю вам здоров'я!
І ще хочу нагадати вам про магічні властивості соняшника, що він захисник позитивної енергії та відштовхує енергетичні вторгнення, якщо його поставити у вазу вдома. І чекаємо від вас на зворотній зв'язок. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь. До побачення!
До нових зустрічей!